Доброго дня всім! Вітаємо вас! Вітаємо вас на весняному святі. Жіноче свято і весна несуть нам перемогу. Дорогі наші матусі, бабусі, любі дівчатка, усіх вас і кожну окремо вітаємо з приходом весни. Вже другий рік воно приходить під тривожні звуки сирен та неспокій воєнних буднів. Та попри все, ми пережили з вами важку зиму без світла, яке вимикали не за графіком. І ось прийшла довгождана весна. Тож бажаємо у цей день відчути особливу лагідність сонячних промінів, але сьогодні в нас дощик, п'янку свіжість весняного дня та тепло щирих вітань, адресованих вам. Дякуємо всім за мужність жити, працювати, проявляти сердечну турботу про тих, хто поруч з вами. Миру усім нам, здоров'я міцного, добра, успіхів та сил для гідного протистояння сьогоднішнім викликам. Бажаємо завжди залишатися ніжними, чарівними красунями з добрими відданими серцями, які відкриті до прекрасного. Запрошуємо вас до перегляду концерту, який приготували для вас творчі колективи нашого будинку культури. Це аматорський вокальний колектив «Казармяночка», два хореографічні колективи «Топаз», молодша та старша групи, окремі солісти, вокалісти. Концерти ми всі проводимо благодійні на підтримку Збройних сил України. Тож не будьмо байдужі. Кожна гривня – це наближення нашої перемоги. Разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.